Так продуктивно начався денёк, що всі аж обрадувались. Ну тут же він продуктивно і закончився. Ну, будем посмотреть, що дальше буде. Всі бумажні волокіти. У нас Да, легкий перекус.
Главное, щоб пожрать дали.
Я мамі кажу, ти будеш руки з милом мити чи чай з сахаром пити? А Юля каже, хіба так можна? Ну так нужно, надо ж це економить, нужно вибирати. Ой, короче. Зараз будемо щось думати, як це тут тепер зробити, бо у нас ще є пару часов свободних. Не сидіть же ж просто в телефоні, треба ж в пилюки надихатись, ще щось.
Ну, ти будеш тут, я піду на двір, мені треба на дворі зробити діла.
Ну, добре. Поставили ми з мамою кухню. Красота неписаная. Значить, це одна кухня. Це вчора купили, це до цього приїхало. Ну, це одне. Столешниця друга, це взагалі не пойми що. Вот. Ну, поки <laughs> просто ви поняли, що я ж кажу, ну, ви в курсі, да?
Робоча стінка наизнанку.
Да, робоча стенка наизнанку, поки місь перевернута стоїть. Не робочей стороною, скажімо так. Ну, я просто хотів розуміти, як воно буде смотреться. Але
Цвет приблизительно.
да, приблизительно цвет дверок буде отакий, поэтому оці три кольори будуть тут взаимодействовать. Я думаю, що буде. Ну, і ще буде золото, естественно. Ну, золото. Ручки і я. Все, Блестеть будуть я і ручки.
Дорого, багато.
Вот. Ну, так що отак от. Тепер що, ждемо газовщика, він нам підключає там плиту. Ми потім зразу ріжемо тут дирку, підключаємо її тут. Витяжку, хто там питав, буде в мене витяжка? У мене воно є витяжка.
Да, там.
Одна останеться в ванні, ось оця, друга піде труба, і в мене буде витяжка-витяжка, а не так, як в Італії тут у всіх оці касети, чи як вони називаються. Оце ось витяжка. Щоб ви розуміли. Оце витяжка. І вони у всіх тут такі. І за цього у них оцей пар і все остальне.
За що цієї тряпочки вона нічого не кине.
Да. У мене буде.
Може, ми зараз ще вставимо цю штуку чи ні?
Не, то ще, ну, треба газовщик, щоб газ підключив, цю, щоб він і не бачив даже поки місць. Вот. Ну, а так що, можна розказати, да, багато чого інтересного, що казали за страховку, там, ну, прийдуть провіряти, якщо маму прописати, можна ж розказувати, да?
Ну, можеш розказати.
Ніхто не прийде провіряти, тому що мама у нас непроверяема личность, знаменитая на весь YouTube. Короче, люди з громадянством, ну, їх не провіряють.
В общем, получилось статус, ну, що ми одна сім'я, і тепер Слава піде по моєму класу брати собі страховку на автомобіль.
Да, і все.
Подешевле.
А за счет того, що да, а за счет того, що хтось прийде сюди провіряти, мама приходить і каже: "Так, ребята, 45 днів пройшло".
Начнеться не з 14-го, а з
А вони кажуть: "Та ні, ще не пройшло, але це". Мама каже: "Ну, я давайте довше ждати не можу, давайте мені цю документу". Вони кажуть: "Извините, сеньора, ми ж думали, що ви якась там Лева тьотя, мама каже, ви леві дяді, давайте мені документи, і я пішла, і все.
Короче, сегодня все сложилось наконец-то. Пазлики сошлись.
Угу. Прийшов студент ось зі школи. Ти вже як на роботу, да, ходиш? Це сьогодні до 5 вечора були, да? Дома така красота. <laughs> Юля, вона така щаслива. Так, бандочка, ну що, ви поняли, да, з кухні у нас трошки лёд тронувся, але я ж кажу, поки немає лазеря, тяжко тут ще з ножками треба определитися, такі перепади, ну це ужас. Понятно, що воно со временем все зробиться, буде красиво, але от знаєте, якщо підходити з умом, це я так кажу, звісно, з умом, откуда тому уму взятись, ну, от просто серйозно, треба було розчитати, як оці будуть, тобто на 4,40 розподілити, поняли, в рядочок. Там же ж, десь же ж умивальник, правильно, десь же ж посудомийка. Вот. Потім же ж треба десь, щоб же ж десь каструлі, десь, ну, все, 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 щоб під все було місце. От, і якби по максимуму. Але ж хочеться мінімалізму. Ну і оце от якось питаєшся совмістити. Мама каже, давай ці верхні ящики щось ще придумаємо. Я кажу, мама, які ящики? Я не хочу цих ящиків взагалі. Мені оце один буде ящик з посудою зверху висіти і висітиме витяжка. Причому витяжка-витяжка, от именно в трубу, ну я ж вам казав, да? І причому я таку буду шукати, може якусь мідну, може якусь під старину, може таку. Тобто вона не должна вписуватись вообще там не в дизайн, не що, тому що вона буде висіти як отдельне государство тут, знаєте, в мене. От. Да, як Автономна Республіка Крим, тако буде висіти собі і все, збоку. Що далі? Ну, по кухні понятно. Ви ж поняли, у нас саме головне, що пішов сдвиг вже з цими бумажками, з документами, з усім. От, ми вам вже ж розказували про цю аферу, типу, яку ми вирішили прокрутити. Ну, так як мені страховку типу, не давали, або давали 14 клас, і треба цей статус di famiglia. Ну, ті, хто в Італії, ті в курсі цієї теми, щоб мені отримати там сразу по першому класу, от, то я должен же ж по маминій страховці. А так як я виписався у мами з хати перед тим, як купив машину, то есть, соответственно, треба було або опять мені прописуватись у мами, що було би подозрительно, согласны, да? Чувак купляє хату, але по якійсь причині перевиписується там на якісь там пару днів там, чи ще щось о, назад по другому адресу, там де жив, що ну якась мутка-крутка. А вот. Ну і ми ж так подумали, да і багато хто із вас писав, що типу, от, ну пропишеш ти маму у себе, але все одно може бути там проверка, шмаверка, якби. Ну ми теж, ми ж не дурні люди, ми до цього всього підготовились. У Саші в комнаті стоїть розкладушка, Типу, на якій там живе мама. Мама кожен день її бачать всі сусіди, всі люди, особливо як вони лазять через забор. Ну, знаєте, якщо я пригнув через забор, то це ще таке, знаєте, ну, чувак, забор там, знаєте. Я як мінімум можу назвати 5 причин, знаєте, якщо побачив, як чувак перелазить через забор. Щось вкрав, лазив постяти, ну там і пошло-поїхало, живе там, ну і все таке. То есть, а коли вже дівки лазять з торбами, то це вже понятно, знаєте, що щось тут якось. Ну і короче. А там дається, а ми що то все время у нас Юля старше кого пошлют. То знаєте, Юля, есть время, забежи в коммуну, узнай. І сначала купи там типа марка де боло, це типа, ну, марку, що оплати, що ти береш цей документ, ну, він називається статус ді фамілія, там і якийсь там типа, от. Короче, ця бумага, яка треба для страховки, і підтвердження того, що мама вже тут прописана, от, і все остальне. Ну, тут з цим якби, да, действительно строго, там і должно було бути, там, і могла би бути, і була би проверка, якщо б там, конечно, як то кажуть, якщо б оце такі от біженці, шмеженці, леві, знаєте, то як ми там з вами оце крутим, мутим, вони ж то теж не дурні, вони розуміють, що ми тут на один адрес, там кучу якихось документів, кучу людей, кучу всього, от, якось це все происходить. От, ну, але ж мама у нас, мама італіянка, вона в цю категорію не вписується. Тобто і до неї вообще друге ставлення. Вона сьогодні приходить і каже: "Так, ребята, я посчитала, 45 днів пройшло. Де, каже, мої бумажки? Я що, каже, должна це оце сидіть вдома вас ждать там, чи що?" Вони там, ну, і даєш документи свої. Вони: "Пф, сеньора, тра-та-та, та підождіть, да ми, да до нас, ми самі, це ж по последній вашій просьбі, ви як тільки сказали, ми звернулися, бо там щось десь не було, ми самі зробили запрос, і от зробили запрос, і срок ще не істік, так що ви на нас не наїжджайте, але вже все готово, ще з 7 числа, і ми навіть вам відправили письмо, і тра-та-та, і п'яте-десяте". Мама каже: "Ну нема ніякого письма", каже, що це таке? Вони: "Ой, боже мой, ну простите", ну то есть совершенно друге ну, відношення. То есть, да, є у них, ну, я не знаю, чи це хорошо, чи це погано, я навіть щось не берусь судити, і воно мені, в принципі, знаєте, якось, ну, я б теж, знаєте, приїжджає, допустим, до тебе людина і щось таке коловоротить, то мені, ну, согласіться, кожному. Зайшов хтось до вас в хату, допустим, чужий, от, ну, просто нарисував, ти йому кажеш: "Сідай попити кофе", а він починає у тебе там заглядати в холодильник, да, лазить по тумбочкам і висматрює щось в твоїй хаті. Ну, це образно привожу примір. І друге діло, коли ви Я не знаю. Пригласили людину, яку затягнули, скажімо, за руку, яка взагалі не заінтересована була заходити до вас в гості, тому що це треба не їй більше, а именно вам. Тому що тут, ну, так у них построєно. Але знаєте, як хорошо, от все більше і більше люблю це Кампомароне, я вже кажу, знаєте, тако, візит до врача. Приходиш, людей нема. Візит синдикалісти, приходиш, табличка, прийду через 5 минут. Ну, типа, зараз повернусь, він там ходив, чи кофе пить, чи ще щось. Він там сидить один. Все, богом забута людина. У нього там уже так мишами тими воняє, що я не знаю. Там Юль, як це, де ми сьогодні були? Синдикалісти, да, ці заходили ще до синдикалістів. Потім оці ж квестура, да? Квестуру заходили, оце ж. Ну, типа, ми там ще хочемо, мама каже, підождіть, я ще тут начну, кажу, колотить світом, кажу, це воз'єднання сім'ї, там, тим, сим. Вони кажуть, да, да, сеньор, вообще без проблем, там, тра-та-та. Ну, вони, мабуть, навіть раді, коли до них там люди заходять. Там сидить три чувака, і видно, що вони вже так друг другу надоїли, <laughs> що вони навіть між собою, вони сидять в одному кабінеті, за стеклом, скажімо так. Вони між собою навіть не балакають. Ми зайшли, а вони, знаєте, як ото наче посварились, як чоловік з жінкою, знаєте, після його рибалки, як він вернувся з рибалки, от, без риби, ну, з листком на жопі.
Да, і з крем, що на столі.
Да, і з засосом на шиї. От це приблизительно так от виглядає атмосфера, як вони там сидять. Такі. Тобто ми їх розшевелили, знаєте, трохи, о, там, типа, на то, то. А потім, кажу, у нас ще інші вопросы є. Ну, там, стосовно, ну, опять же, це все інтриги, знаєте, інтриги, інтриги, розслідування і так далі і тому подобне. І він каже, о, а по цьому питанню це до мене, да, давайте я вам розкажу, подскажу, там, туди-сюди. <laughs> Ну, то есть ми прийшли, нам за 5 минут ми все порішали, нам всі приділили уваги. І, в общем-то, хто це впав, хтось чи що?
Я не знаю.
Ну, в общем, щось в під'їзді гепнуло. Да, так що проверок ніяких не буде, да, і все хорошо, і якби ніхто ні за що не переживає. Мама каже, бо должны ж, не, не, вас, сеньора, що ви, проверять, та боже упаси, ви що, ну, то есть, от. Була б чучмек чучмековна, тоді б, звісно, ми б ще подивились би, де живете, що живете, чого ви виписалися з одної хати, вписалися в другу, ну це, а так, каже, ви як, ну, у нас до вас нема питань вообще. Що робіть, то, ну, що хочете, то й робіть. От. Да. І що ж я хотів ще розказати?
Ну, наверное, все. Або я збився, да, або. Ну да, наверное, все. А, ну тепер же ж уже все, підуть діла з машиною, зроблю я страховку, от, бо мені вже тепер і техосмотр на неї робити. Я ще на ній не їздив, а вже все треба зробити. Да, так що отак от. Надо тепер виходити з лікарняного. Вот. Ну і що, дождатися газовщика, проводити сюди, соответственно, сразу на робочу стенку кидати розетки, виводити каналізацію, воду, все. І потім уже, коли тут буде повноцінна кухня, і ми там не будемо толкатися, то есть вообще у мене шикарно получается. То есть кухня функціонує, туалет есть. А новий туалет з ванною просто починай, бери і собі строй помаленьку. От. А так що. А ця танцює. А,
Барбара Стрейзанд.
їм написали тільки що в групу, у них сьогодні були плани такі, знаєте, ну вже на полупоникшем. От, як це назвати, вже вони такі на полуспущених. Ну, понятно, що бабки мають свойство заканчуватись, а тратимо ми всі з усіх карманів, всі разом, я маю в виду на ці, знаєте, на ремонти, на якісь движення, на якісь головокруження. Вот. А їм же ж так ото зарплату і не дали, получається, що мамі, що Юлі, за півтора місяця. А тут ось вечором.
А завтра.
<laughs> Да, і виходить, що вони там на завтра поїдемо робити те, те, якийсь той документ, ще щось там, якісь запроси. А, що я хотів сказати, да, це ж тут усе даже є оця церква, куди ходять з нульовим ІЗ, да, оце я хотів сказати.
Да, ходить.
Отримують пайок цей, поняли?
Да.
Бомж-пайок. От. А Юля у нас, виходить, вже безробітня, ІЗ у неї нульове там, і ну, все як положено. Тобто для того, щоб, але що теж, опять же, знаєте, чим хорошо Кампомароне, ми просто в декількох містах вже получали, ви пам'ятаєте, і на началі, як я приїжджав, там таке, ну, во-первых, то тоді на началах давали хорошо, і по-друге, що все залежить від району, а потім нас перевели туди, перевели туди. Ні, дякувати, звісно, за все треба, але, знаєте, коли у порівнянні тобі дають на чоловіка ящик, і там у тебе і нутелла, і все, ти вже привикаєш до того, що у тебе там обов'язково тунець, обов'язково якась, ну, олія, це 100%, кава, сахар, оце все, мука, якісь колбаси, балабаси, то есть там тобі дають на 2 тижні, ну там реально, пф, макарон кучу, знаєте, якісь там оці все время фрукта якась оця консервірована. Ну, в общем, і потім після того, коли ти переходиш в другий район, і тобі дають там три пачки макарон, пачку кофе, пачку сахара, бутилку олії. Ні, якби хорошо. От, але порівняти з тим, що там, да, і то так побачили, що з дитиною зайшов, ага, о, особливо з таким, як Саньок, там, якщо заходили, знаєш, з таким круглощоким, о, це ж на тобі дві банки нутелли, бо ти, видно, ну, любиш в цю кабіну пхати, ось, сладеньке. Дають, ну тако, знаєте, просто, або там, типа, як від себе, там зразу, там щось, ну, то есть в цих службах, слава Богу, що тут люди роблять В більшості, ну, вони на своїх містах, нема такого, так, построили, знаєте, то есть люди займаються благодійністю именно по позыву серця, а не як у нас там часто і густо це по набитому кошельку, то есть йому додому більше б занести, поменше роздати, побільше б занести, от, щоб ще щось продати, а ще щось сожрати. Ну, так от у нас построєна ця схема. Ладно, не лізу, не берусь нікого судити. О, вже сідає батарея. Вот, так тут бабушки ці, чи не бабушки, а ці от люди, які приходять, їх, по-перше, там прийшло щось, та скільки їх, троє стоїть?
Троє стояло, три.
Троє, і то двоє, видно.
Вони іноземні, вони ще не розмовляють, вони тільки sì-sì.
Да. Одна, ну, типу, вони іноземці, і от одна ця, а друга, так вони приходять з кравчучками, щоб ви понімали. Тобто вона одна і друга прийшла з такими кравчучками, оце, знаєте, на трьох колесах, тобто на шести колесах, з такою торбою. Мама каже: "О, та тут нормально будуть наряжати". Я кажу: "Ну, в принципі, я теж так думаю". По-перше, що село, знаєте. По-друге, що тут взагалі їх, ну, нема. Оце ж.
Що саме цікаве, вони ж не бідні, ти ж бачив, дівчата стояли не бідні.
Да. Не бідні, не бідні.
Ну,
Дуже гарно вдіті. Це із цих, поняли, мусульманки, які, ну, да, у них оці там же ж вже понятно по платку, що там один платок стоїть, знаєте, там.
мусульмани, да.
Це. І вони приходять, теж получають, ну, тому що вони, мабуть, на сьогоднішній день безробітні там чи ще щось, естественно, що живуть за счет чоловіків. Но вони приходять і з такою тележкою, знаєте, коли тобі дають три пачки макарон, ти не йдеш, ну, туди, з цей. Даже туди, куди ми ходили перший раз на Бальзанету, то нам, ну, ми з сумками брали там. От, там тільки цигані приїжджали, то ті приїжджали грузовиком <laughs> таким джипом. І ото вони свою отару заганяли туди цих дітей, і все, їм грузили прям ящиками, все видавали. І вони, ото, знаєте, як я кажу, ви б вже б зразу їм пряму поставку пробили, там мікроавтобус чи фуру загнали, там раз у місяць висипали, вони розберуться. Ну, в общем, да, отак. Так що будемо ми ходити і за пайком, а що ні? І взагалі ми тут будемо тепер, ми ще тут сходили на почту, бо нам неправильно Юлі карточку підключили. Тобто ми вже сьогодні перезнайомилися з усіма. А тут же ж знаєте як, от чим мені нравится, вернуся в стару тему, от даже в той магазин, який ми вчора їздили в Арензано, оцей строительный, ви поняли? Разниця між цим магазином, ну, ціни хорошо дешевше, там, людей натовпу менше, там, парковка удобніше, та-та-та, про це я не буду розказувати. Відношення.
Да.
Підійди в Леруа Мерлен у когось чи в Ікеї щось спитай у консультанта. І воно таке, знаєте, ти, що ти іди воно в того спитай, я не знаю, нема, ну нема, ну значить сьогодні нема, закончилось, ну так, оце таке, знаєте. І от до людей підходиш тут, ось, на почті підійшли, кажу, ви нам щось там, ну от, извините, ми дебіли, помогите нам, пожалуйста. Та каже, що там помагати? Хопа, опа, ну опа.
Ну, опа, і в нього там щось ніхрена не виходить, а він же ж не скаже, знаєте, якби в Леруа Мерлен там, чи десь би на почті на Корнельяна б сказав, короче, я не той день, не так зайшло, не то прийшло. Він вже сидить, він же ж розуміє, що ніхто нікуди не піде, поки він вже і так, і сяк, короче, з горем пополам, і у нього як, ну, получилося у Юлії зайти там, в цю свою карточку, він за стеклом там більше пригав і радувався, чим Юля з мамою по цю сторону, от, забора, як то кажуть. Він більше зрадів. Ну, то есть, да, він же ж як вроді тямущий, але в нього все одно це все не виходило. Так що тут нема такого, тут задню не здають. Тут прийшли, спитали, от каже, нам надо, надо. Ну хорошо, даже ось чувак сьогодні каже, ця жіночка, яка займається там Сете Трента, от, яка буде мене пізніше вести, там все, каже, вона каже, сьогодні її немає, от приходьте завтра з утра, вона буде, вона вам все розкаже, покаже. А покамість, каже, все, що можу зробити я, і він тако на листочок, всі адреса, де до кого звернутися, хто яким вопроси може це, що куди, скільки хто робить. Ну, то есть, знаєте, наконец-то зайшли люди в гості. Оце так називається, тому що, ну, дійсно, що на 4 тисячі населення. Доктор теж тут, я не знаю, ми прийшли сьогодні до доктора Юлі, до сімейного треба, ну, попасти. Познайомитися, і в Саші ж опять же цей кашель задовбав третю зиму підряд він починає кашляти. Ну, і треба ж познайомитися з врачихою, хай вона щось собі думає. Чи то алергія, ну на що може бути алергія, чи то. Бо ми ж вже тут все собі передумали, знаєте, і плесень, і шмесень, ну у нас хоча не було не там, не тут нема. От, чи може якась чи сирість, ну не сирість. Ну коротше, що я буду ці діагнози строїти, для цього є врачі. От. І, ну і думали ж познайомитися. Вона пише, типа, я сьогодні не роблю, сьогодні, завтра, післязавтра мене нема, у кого щось болить, ідіть там до Гальки, от, написано. Ідіть до Гальки, Галька вас прийме там, от. Подивиться вона, якщо що, потім відправить до мене. Ну і так от тут все на по-простому. І всі знають, що така Галька, там не треба, понимаєте, там не розписано, там звертайтесь до лікаря, тра-та-та, там, ту, там. Ні, просто на листочку, грубо говоря, від руки написано, я пішла, мене немає, знаєте, там, все. Так що от в цьому плані вообще красота. Фух, та й що, ну, в общем, давайте, накидуйте якихось коментарів. А, да. А завтра буде цікавий день. Завтра, по-перше, будуть бабки у кого-то, будут бабки. Вот. А уж потратить я подскажу, як правильно вложить и на что потратить. На газову трубу, там, на всякую ерунду. Вот.
На витяжку, да, якусь красиву, ну таку, євриків за 50. От. Сейчас уже нужно конкретно зайнятися вопросом з дверками. А, і кстати, от мені, чесно говоря, цікаво, оце, ви ж вже бачите, да, як воно чун-чун-чун. От, така столешня, такий білий цей, потому що якщо, опять же, білі шкафчики оставити, ну воно якось мені не нравится. Під дерево оце все зробити, вообще подивився такое, ну ні о чому. Хоча мені все нравится під дерево, я обожнюю все під дерево. Але коли воно таке буде в один тон все зливатися, навіть якщо воно буде різних відтінків, воно буде, ну, наверное, ніяке. А так як я кажу, це буде якесь там, ну я його називаю зеленим, але Юля називає, як воно, оливкове, не оливкове. От. Небрежно покрашений оливковий цвет. Тут таке, тут таке, тут таке. Але ж опять же, головне, щоб нравилось мені. А я думаю, що мені буде нравитись. Так що все, на связи.